Вітаю вас! З вами Ольга Чурикова, практичний психолог, магістр соціальної педагогіки. Сьогодні ми говоримо з вами про панічні атаки. Як бути, якщо вони трапляються у вас або у ваших близьких, як ви можете подолати їх або допомогти подолати панічну атаку вашим близьким. Поговоримо спочатку, як вони проявляються, а тоді конкретні практичні вправи, які допомагають з цим станом впоратися. На фізичному рівні, що відбувається, коли є, як кажуть, напад панічної атаки. Підвищується, прискорюється серцебиття, пітніють руки, задишка, прискорюється дихання і висока, високий рівень тривоги, панічний настрій, високий рівень страху, і людині здається, що від панічної атаки вона може померти. Як же можна цей стан подолати? Що можна зробити? Є декілька вправ, з якими я хочу вас сьогодні познайомити, які можуть бути дієвими в цьому випадку. Вправа заземлення. В цей момент можна зосередитися на своєму диханні і також відчути, чого торкаються ваші руки, ваші ноги, відчути, як стопи ваших ніг торкаються взуття або торкаються підлоги. Сісти або сісти на стілець або стати біля стіни, щоб відчути опору своїм хребтом і прямо відчувати, як ваш хребет торкається або спинки стільця, або стіни торкається в даний момент часу. Відчути, чого торкаються ваші руки, і увагу зосередити на тому, як ви зараз дихаєте. Це допомагає нам повертатися в тут і зараз. Ще одна вправа, яка є дієвою в такому стані, це протитривожне дихання. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Вдихаючи носом, рахуємо до трьох, видихаючи ротом, рахуємо до шести. Обов'язково про себе рахуємо, це теж є стабілізуючою вправою, яка допомагає нам відчувати себе краще. Важливо, щоб це дихання було саме животом, а не грудною клітиною. І також ми можемо в цей момент і обіймати себе, і погладжувати себе, або посередині себе погладжувати, або за плечі погладжувати. Таким чином ми розслабляємо наше тіло, і так само емоційний стан наш е, теж зменшує свій стан напруження. Ще одна техніка, яка є дієвою в такому стані, називається технікою з крилами. Можна уявити, що в нас є крила, і подумати, які ці крила є, якого вони розміру, великі чи маленькі, чи середні, які вони на дотик, якого кольору вони. А можна закрити очі і нібито представити, уявити, відчути, які, як в нас є ці крила. А потім уявити, що цими крилами ми обіймаємо себе А реально ми обіймаємо себе зараз руками. Уявити, що ми обіймаємо себе цими крилами, і що в нас від цього стає відчуття безпеки, що ми знаходимо в безпе-, знаходимося в безпеці, і нам тоді, е, стає набагато легше, ніж було до того моменту. Тобто уявля-, уявляємо, що в нас є крила, відчуваємо, які вони є в нашій уяві, і обіймаємо себе. Також ще одна вправа, яка називається п'ять, чотири, три, два, один. Назвати п'ять предметів, які є навколо нас, конкретно назвати, що бачать наші очі, назвати чотири звука, які чують наші вуха, назвати три, е, предмети чи три поверхні на дотик, але не просто самі поверхні ми називаємо, а коли ми торкаємося їх, ми описуємо, який це дотик є для нас. Якщо я торкаюся своєї долоні, то він для мене приємний, долоня тепла, гладка. І ще дві поверхні ми с-, беремо, доторкуємося до них і описуємо, яке ж то є відчуття, коли ми доторкуємося. Е, цифра два – це значить, ми два запахи, е, відчуваємо якісь, які є біля нас, е, щ-, саме ті запахи, які відчуває наш ніс. І цифра один – це щось беремо саме на смак, що може відчути наш язик, щоб ми включили свій смаковий рецептор. І коли ми включаємо наші ці органи чуттів, вони також зменшують відчуття тієї панічної атаки, яка в нас є, яка була до сих пір. І також важливо проговорити самому собі. Це лише панічна атака. Вона скоро мине, вона не загрожує моєму життю. Так як є відчуття, що від панічної атаки можна померти, то ми говоримо своєму мозку, ми його переконуємо в тому, що цей стан не є для нас загрозливим. Від панічної атаки не помирають. До речі, панічні атаки не створюють якогось, е, такого, е, ш-, якоїсь шкоди для нашого фізичного здоров'я. Вони дійсно є дуже неприємними, але не шкідливими для нас. Тому вправи, які я сьогодні говорила, які допомагають впоратися з панічними атаками. Говорила про заземлення, е, про протитривожне дихання, техніку з крилами розповідала вам, е, вправа п'ять, чотири, три, два, один і говорити собі, що це всього-навсього панічна атака. Вона обов'язково мине і вона не загрожує моєму життю. З Божою допомогою ми можемо впоратися з цими станами. Нехай вам і вашим рідним буде добре. Дякую за увагу. З вами була психолог Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн.